Букварик з тигриком і Вінні ми будемо разом вивчати. І ти з нами вчитись спіши, щоб навчитися добре читати. Я вчора ходив на рибалку і впіймав великого рака.
<laughs> А хіба коти не бояться води, а? <laughs>
Кого це ти називаєш котом? Це я кіт. Я не кіт. Я грізний африканський тигр.
Ой, ой, боюсь, боюсь, боюсь. Так страшно, аж мурашки по тілі. <laughs>
Ну, гаразд, Вінні, я дійсно не вмію ловити рибу, але рака я бачив. Його зловив старий рибалка.
Стривай, тигрику. Риба, рак, рибалка. Усі ці слова починаються на літеру Р. Давай сьогодні з друзями вивчимо цю букву.
Чудова ідея, Вінні!
Послухайте віршик про букву Р. Ромашки рвати ми ходили над річкою в рясній траві. І раптом равлика зустріли із ріжками на голові.
Відгадайте мої загадки. Загадки. Має клешні й довгі вуса. Я і сам його боюся, бо щипає, мов гусак. Ну, а звуть щипаку Рак. Біленька корзинка, а дно золотисте. В корзинці росинка та сонечко чисте.
Ромашка.
Я кругленька, червоненька, з хвостиком тоненьким. На городі мене рвуть і до столу подають.
Редиска. А зараз послухайте і повторіть чистомовки. Ра-ра-ра. Міцна кора. Ар-ар-ар. Хороший кулінар. Ру-ру-ру. Заховався у нору. Ур-ур-ур. Побудую мур.
Ро, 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 гостре перо. Ор, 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 заспіває хор. Рі, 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 місяць угорі. Ір, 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 пташиний двір. Ри, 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 читанку бери. Ир, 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 смачний сир.
Ра, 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 міцна кора. Ар, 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 хороший кулінар. Ру, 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 заховався у нору. Ур, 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 побудую мур. Ро, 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 гостре перо. Ор, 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 заспіває хор. Рі, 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 місяць угорі. Ір, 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 пташиний двір. Ри, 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 читанку бери. Ір, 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 смачний сир.
А давайте з буквою Р та іншими буквами, які ми вивчали, складемо слова.
Риба.
Ранок.
Поріг.
Колір.
Орел. Качур.
Рукав.
Борсук.
Дорога.
Борода.
Мені подобаються білі квіти, наприклад, такі як Едельвейс.
Ух ти, Едельвейс. А де такі квіти можна побачити?
Як це де? У горах Карпатах і у нашому букварику. На сторінці, де вивчають букву Е. Едельвейса цвіт красивий, ніжить сонце золоте, тільки сильний і сміливий серед скель його знайде.
А хто які смішинки знає? Я знаю про егоїста. Слухайте.
Я ніколи не думав, що Павлик Степаненко такий егоїст, каже Льоня батькові. Чого це ти так про нього? Запитав батько. Бо він турбується тільки про себе, відповідає син. Ти так вважаєш? Ну, от сам посуди. Сьогодні під час контрольної роботи з математики він поки свої задачки не розв'язав, за мої не взявся. <laughs>
Я знаю смішинку про дівчинку Маринку. Маринка приходить із дитячого садка задоволена і каже: «Мамо, а нам сьогодні робили щеплення. Сподіваюся, ти не плакала?» – запитує мама. Ні, вони мене не наздогнали.
О, а я розповім вам про економію зору. От. Юрку, а ти чого читаєш книжку одним оком? А я зір економлю. <laughs> От.
Давайте пограємо у гру. Вставте у слова пропущену букву Е і прочитайте.
Мед.
Лев.
Мер.
Осел. Весна.
Далеко.
Лелека.
Дерево. Наступна буква Є. Єнот навчав синка єнота. Є в лісі річка і болото. Є мисливець, він полює. Є лісник, він ліс пильнує.
Я знаю декілька загадок про слова на букву Є. Слухайте уважно.
Загадки. Смужка темна, хвіст пухнастий. Любить їжу полоскати перед тим, як з'їсти має. Ну, і хто його впізнає?
Єнот.
Ні, це зовсім не їжак. Хоч на тілі голки видно. Не комаха і не птах. Цю істоту звуть
Єхидна.
На Нілу берегах величних стоїть країна з давніх літ. Там фараонів тайна вічна живе в гробницях пірамід. Єгипет.
Давайте пограємо в гру «Хто що робить». Наприклад, я казатиму танцюрист, а ви відповідайте танцює. Потрібно підбирати таке слово, щоб воно закінчувалося літерою Є. Музикант,
Грає.
співак,
Співає.
собака,
Гавкає.
риба,
Плаває.
птах,
Літає.
коваль,
Кує.
сонце,
Гріє.
вітер.
Віє.
Ой, тигрику, слухай, ми ж зовсім зовсім забули про тебе.
Ова! Як це забули?
Ми забули вивчити твою букву. Букву Т. От послухайте. Тато тигр, тигриця мати, тигреня ведуть гуляти. Тигриня ричати вчиться. Тигра всякий звір боїться.
Ха-ха! Хочу вас посмішити своїми смішинками. Слухайте. Татку, чому ти боїшся зайців? Запитує Тарасик. Хто тобі сказав, що я їх боюся? О, питає тато. Тоді ж чому, як ти йдеш на полювання, береш із собою рушницю? <laughs>
А я знаю смішинку про Таню. У дитячому садочку вихователька попросила маленьку Таню помити вуха. Коли дівчинка через деякий час підійшла до неї, вихователька запитала: ну що, помила вушка? <laughs> Та відповідає: так, помила аж до пояса. <laughs>
О, а я теж, теж хочу розказати смішинку про Тоню. О, дівчинка Тоня малює пташку із трьома лапками. А мама запитує: донечку, а чому це у твоєї пташки аж три лапки? А це тому, мамусю, що на двох вона стоїть, а третьою вишеньки збирає, відповіла турботлива дівчинка.
Послухайте та повторіть чистомовки. Та, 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 налякали кота. Ат, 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 сміливий солдат. Ту, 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 стою на посту. Ут, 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 розкрив парашут. То, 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 дитяче пальто. От, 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 сидить в річці бегемот. Ті, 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 борщ вариться на плиті. Іт, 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 пообідав кіт. Ти, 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 тигриня, рости. Ит, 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 плаває у морі кит. Те, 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 ромашка цвіте. Ет, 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 смачний рулет.
Та, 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 налякали кота. Ат, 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 сміливий солдат. Ту, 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 стою на посту. Ут, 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 розкрив парашут. То, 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 дитяче пальто. От, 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 сидить в річці бегемот.
Ті, ті, ті,
Борщ вариться на плиті.
Іт, іт, іт,
Пообідав кіт.
Ти, ти, ти,
Тигриня рости.
Ит, ит,
Ит, плаває у морі кит.
Те, те,
Те, ромашка цвіте.
Ет,
Ет, ет, смачний рулет.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, ось же перша сімка є, є не сім, а вісім, сперечались Ж, З, И, далі пісеньку вели. І мирило їх, а І в шапочці стоїть новій, К, Л, М, Н, О, П, Р разом ходять відтепер. С свистало, Т товклось, У, Ф, Х це час здалось, Ша і ща в гурті зівак загубили м'який знак. Ю і я не вийшли з гри, всі ми тут, нас тридцять три.